Дякую, що ти є. Я тебе хочу привітати з тим, що ми в твоїй, блін, офігенній студії робимо підкасти. І я перша, хто це записав, ще тобі вже клієнтів знайшла. Просто я тобі бажаю взагалі удачі, і я буду тебе підтримувати во всіх твоїх починаннях і кожен тиждень знімати з тобою підкаст. <laughs> Якщо що, то в нас не запланований тут підкаст, ми просто вирішили з Бодіком потеревенити.
Дякую. Ну, зараз імпровізація. Ні, чесно, дякую. Взагалі, ну, ти одна з перших, хто реально підтримав цю ідею, тому що я розказав спочатку Діані, потім, напевно, ти була друга людина, якій розказав про цю ідею. І загалом, чого ця ідея у мене виникнула? Коли я приїжджав до тебе на зйомку, все було окей, але коли зйомки почались дуже часто, і мені кожного разу приходилось брати світло, розкладати його, розкладати штативи, це займало дуже багато часу, сама підготовка до зйомки. І я думаю, що зараз вже настав той момент, коли нам потрібне місце, в яке ти можеш просто прийти і відзняти контент той, який ти хочеш, і не паритись.
І коли я вже не буду дзвонити і казати: "Бодь, ти в центрі? Да. <laughs> Ти ще камеру будемо писати".
Тепер я не в центрі, так. Ми знаходимося на Урсусі, але загалом місце я вибирав по тому, що було тихо.
Ну, нічого.
Для відео дуже важлива якість звуку, і нам зараз не заважають машини, тролейбуси.
Взагалі нічого не заважає.
Ми записуємо ідеальний звук, і це дуже круто. Тому перше приміщення, яке я дивився, воно було в центрі, там настільки було шумно, що просто в саму звукоізоляцію потрібно вкласти більше грошей, чим ми в саму студію вклали.
Угу. Нафіг.
Так, тому я вибрав це місце.
Місце класне, рекомендую.
Так, плюс ти не будеш кожного дня приїжджати, тільки раз на тиждень.
Чи як це? <laughs> Ти поняла? Він не хоче, щоб я приїжджала. Я буду приїжджати кожного дня.
<laughs> Тоді в нас буде більше контенту.
У нас буде більше грошей. <laughs>
Розкажи про себе, розкажи, як ти взагалі вирішила займатися бізнесом. Чому бізнес?
Блін, ну, по-перше, я навряд чи можу на когось працювати, але коли я працювала на когось, я була офігенним співробітником. Просто всім привіт моїм шефам. Дякую, що ви мене звільняли, <laughs> бо моє місце було не там. Але чого? Ну, блін, по-перше, я дуже, дуже, дуже люблю працювати.
Угу.
Я вже давно забрала цей період достігаторства такого, так, але я дуже люблю. Ти знаєш, що я дуже працьовита людина, тупо я така трошки йобнута на то.
Я знаю.
Сорки, діти крещені і беременні, але, <laughs> типу, за мати. Але я не бачу свого життя, от тупо лежачи на шезлонгі, знаєш. Може, в 45 років так, але зараз хочу створювати якийсь продукт, який буде змінювати життя жінок. Оце теж, ти знаєш, що я, типу, не брешу, це моя філософія бренду, чого і любого продукту, який я буду взагалі робити, це буде тільки одна філософія – зміна життя або жінок, або взагалі цілого людства.
Тому що, блін, та я талановита піздець, типу, я вважаю, що просто мене треба клонувати.
Ну, в тебе є все для цього.
Я, ну, типу, тупо крута.
Ну, клонування ми залишимо на майбутнє, але то, що в тебе є вже для цього, то є велика аудиторія. Я бачу твою аудиторію, ти перший захід офлайновий, як ти організувала, він, наскільки я знаю, продався дуже швидко.
У мене дуже класна аудиторія.
Прийшли люди реально послухати тебе, послухати твою історію.
Да. Приїхали, слухай, в мене дівчинка, Лера, привіт, вона зараз другий раз приїжджає на навчання, вона приїжджає з Чехії кожен раз, і з Німеччини.
Як ти пройшла цей шлях до аудиторії? За рахунок чого? Ти розвивала Інстаграм? Як це відбувалося в тебе?
Я ніколи спеціально не розвивала Інстаграм, коли я ще робила кератин вдома, типу, там звала подружок, я просто все тупо знімала, знаєш, понятно, з цими тупими фільтрами. Дівчинки, не використовуйте фільтри, вони нахер нікому не потрібні, ви гарні. Навіть якщо ви так не вважаєте, я вас просто запрошую на свій курс «Я перша буква в алфавіті», <laughs> ви гарні, нахер фільтри. Прикол просто в тому був, що я все записувала, що я роблю. Коли ще не було такого поняття, як особистий бренд, я вже це, походу, робила, або я про нього, він був, а я про нього не знала.
Він в тебе формувався так нативно.
Він мене формувався просто тупо нативно, я навіть не розуміла, що я роблю. І потім мені дуже-дуже... Курва. Мені дуже подобається, що, типу, знаєш, люди, які зі мною були в аудиторії 200 людей, в мене зараз невелика в аудиторії Інстаграм, там щось 4,5 тисячі, хіба, я не знаю.
Але вона дуже активна в тебе.
Але вона офігенна, я просто вас дуже люблю, це офігенна аудиторія. Мене навіть трошки, знаєш, що кумарить, коли купують рекламу, блін, у блогерів, яких там по 10 тисяч підписників, воно ніхера не дає. Купуйте в мене, в мене дорого, але в мене круто. Типу, в мене люди круті.
Ну, зараз взагалі цей мікроблог, це, мені здається, нова хвиля популярності.
Да.
Дуже багато рекламних агентств звертають на якість аудиторії.
Всім же пофіг. Так.
Ну, бачиш, це круто, що в тебе так органічно відбулося зростання твого інстаграму і якість аудиторії, але розкажи мені, як ти плануєш, що ти плануєш з цим робити надальше?
Нарешті.
Ти хочеш збільшувати аудиторію, чи ти хочеш працювати з цими людьми, які в тебе є, і які в тебе плани?
Ні, 100% я хочу збільшувати аудиторію, але, чесно кажучи, наразі я нічого для цього не роблю, не люблю.
Ну, ти вже почала, подкаст вже буде для цього.
Вже почала, бо я вважаю, що мені, типу, місце в медійності. Робити волосся – це супер. Я роблю волосся, бо я викладач, я маю практикувати. По-друге, є клієнти, які не хочуть взагалі ні з ким спрацювати, окрім мене. От вони не хочуть і все. І я зараз підвищила прайс, але люди не йдуть від мене. <laughs> Вони залишаються, їх не спугнув мій прайс, блін. Походу, мало підігнула собі там. А робити волосики – це супер. І навіть, ну, я так тупо сказала, обесцінюючи, ну, не робити волосики, я роблю, блін, теж це з релігією якоюсь, так?
Ти створила навколо послуги такий бренд, який дійсно вражає тим, що люди йдуть на твоє ім'я, на цю послугу, і ти дуже круто вмієш її продавати.
Цілий бренд. Так. Так. 100%.
На рахунок продажі це до тебе також можеш багато навчити.
Дякую. Це, да, блін, на рахунок продажі зараз я пишу свій курс, який буду тільки з тобою записувати, бо ти дуже люблю, я буду записувати курс про продажі в Інстаграмі.
Бо так, як я продаю, типу, я закриваю на 2 місяці вперед графік з великим прайсом. Я дуже багато продаю консультацій і так далі. Типу, я знаю, як працює механізм взагалі продажів, і я навчаюсь цілий час цим продажам, тому я знаю, як це робиться, але бачу себе 100% в медіа. Блін, я крута, ти розумієш? Я тупо хочу так брати мікрофон і говорити на мільйонну аудиторію. І пусть з мене зараз сміються, з мене сміялись, коли я волосики починала робити. Мені тупо пофігу, для мене ці люди не існують. Я, блін, ну просто, розумієш, в мене дуже велика мотиваційна система, я мотивую людей. Якщо ти знімав мій перший офлайн, і ти посеред зйомки прийшов і сказав, що, блін, Тамара, я офігевший від того, що ти говориш, і це мужик сказав, блін.
Я дві думки реально записав собі, розумієш?
Який, пам'ятаєш?
Я так зараз тобі не згадаю, але я хочу сказати, що є ж така штука, ти навіть знаєш, то розумієш, але коли ти почуєш це зі сторони від когось, цю інформацію, тим більше.
Не від когось, а від мене, бо якщо скаже якийсь бомж на заходній, ти не почуєш, так?
Так, <laughs> і ти, ну окей, зі сцени. Тобто це додало ваги тим словам.
Від людини, яка тебе возьме.
Не буду брехати, тому що ти була на сцені, аудиторія тебе слухає, всі уважно там слухають тебе. Це додало ваги тим словам, і реально дві думки я собі записав тоді. Тому
Ну, я вважаю, що це просто моє призначення 100%.
продовжуй рухатись в тому напрямку.
По-перше, в мене дуже класна команда, наприклад, ти, я вважаю тебе частиною своєї взагалі родини, команди. Я вже тупо не розумію, як я можу знімати з кимось, крім Богдана. Ну, типу, це, ти знаєш, що я не вмію брехати, і це так є, типу, але я просто дуже класно відчуваю людей. Зараз в мене теж є представник світового бренду, який хоче зі мною працювати. Ще про це навіть не розказувала, бо ми зараз на стадії переговорів і настільки крута, що зі мною хочуть працювати світові бренди.
Можеш анонсувати.
Але поки я не договорюсь, не зроблю так, що як мені потрібно, і ми не заключимо на якийсь договір, я не хочу розказувати, бо потім вся аудиторія розстроїться, вони настільки круті, що вони будуть розчаровані реально моїм невдачам. Тому якщо це вийде, я розкажу, але просто прикол в тому, що, блін, до мене тянуться такі люди. Це не просто якийсь представник, вона настільки крута, Віола, я тобі теж привіт передаю, вона настільки крута, що вона як зі мною, знаєш, з одної крові, як з тобою. Ну, блін, коли є такі люди вокруг, ти розумієш, що ти тупо на правильному місці.
Ти йдеш правильним шляхом.
Зараз я вже 14 мая дуже хочу розказати все в підкасті при тобі, бо до мене з Познані прийдуть знімати взагалі, що буде відбуватися з моїм життям. Але я бачу себе в блогінгу 100%, в медійності і в мотивації. І коли я робила аналіз ЦА, я просто ржала з того, що На початку мені було, типу, дуже образливо, що <laughs> мені всі написали: дивлюсь тебе через мотивацію. І я така: та ну, блядь, я тут волосики найкраще з Варшави роблю. Я, типу, найкраще в волосиках, ребята, яка мотивація? Але по факту вони мені вказують на те, що я тупо не бачу. Ну, типу,
Так. Бачиш, мені здається, що в кожній професії є така людина, яка заряджає свою енергію. І я хочу сказати, що енергетично ти дуже крута, і ти такий поїзд, який рухається за своїм маршрутом і нічого не бачить на шляху.
блін, дякую.
Тому, власне, це і є секретом, на який приходять люди. Тому круто, продовжуй в тому ж дусі.
Взагалі, слухай, взагалі можу сказати, що дуже багато ще провтикала, так, бо я тільки 3 роки взагалі в інсті, 3 роки займаюся бізнесом, і я починала з тим, що в мене було 1000 злотих, всі це знають, ці плітки тупорилі по Варшаві, що мені хтось щось купив, якийсь чоловік.
І...
Ребята, по-перше, я не заміжня, а по-друге, мені ніхто нічого не купив, на жаль. Було б краще, я б вже б на Бентлі їздила, якби мені щось все б купували. Тому, ти знаєш, я дуже багато провтикала, типу, можна було посягнути цей час в інший спосіб, але зараз я настільки впевнена в собі, бо в мене найкращий терапевт, підписуйтесь на Максима Комара, я теж буду, блін, робити рекламу цій людині до віку, просто до своєї смерті. Я просто настільки впевнена в собі, що просто я дивлюсь, коротше, свій перший онлайн якийсь там вебінар, думаю, бля, що це таке просто? Дьоргана, чухана, якась звук піздець. <laughs> Коротше, ну просто жесть. Зараз я на своєму шляху, і я дуже рада, що ти є. Блін, тепер в мене є другий дім, я тут буду жити тупо. Ти мені кажеш, що кожен день ти сюди не будеш приїжджати. Терпи!
Ну окей, тоді запускаємо цю машину контенту, і це була така пробна версія для вас подкасту.
Так.
Надальше ми будемо створювати більше контенту, і якщо вам щось цікаво, пишіть коментарі.
Чекай, якщо хтось хоче реально з крутою людиною, з двома крутими людьми, типу зі мною побалакати і з Боді зняти, то ви, будь ласка, пишіть мені в Дірект, я з вами запишу подкаст, але безплатно це робити не буду, бо ніхто нічого не має робити безплатно. Щось там домовимось, пишіть, бо, блін, я тупо такі загну питаннячка, що подкаст буде по-любому охеренний. <laughs> Добре, люблю тебе.
Окей.
І Діанку. Вона зараз нас б'є.
Це взаємно.
<laughs> Блін, кстати, він тупо створений для подкастів.